В селі Новополтавське Олександрівського району більше року тому почав працювати оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. В ньому зробили сучасний ремонт приміщень, але так і не запустили роботу на повну потужність. Тут працювала тільки медсестра, а за допомогою лікаря мешканці села їздили до лікарні за 11 кілометрів.
Все дело в том, что этот ФАП был сдан, как бы вот отремонтирован, то, что вы видите, это было еще год тому назад. Вся загвоздка была в том, что нету у нас офисной мебели. Средств в здравоохранении для этого не хватает. Ну и плюс там есть ограничения по закупкам этих офисной мебели не больше, чем на 3-5 тысяч. Поэтому, ну, пришлось обратиться к депутату, который пошел нам навстречу и оказал эту помощь. Юрию Васильевичу было закуплено на 15 тысяч мебель, офисная мебель, столы, полки, шкафы, стулья.
Завдяки допомозі Юрія Солода проблема вирішилася у найкоротші терміни. Подароване нардепом разом з волонтерами «Дороги життя» обладнання відчутно покращить якість медичного обслуговування місцевого населення. А крім того, дозволить установі перейти на більш високий рівень, отримати статус амбулаторії. Тепер тут буде працювати сімейний лікар.
Конечно, хотелось бы сказать слова благодарности, потому что это очень нужно, это очень важно для сельского населения. Я сама человек городской, и когда я приехала сюда, я, конечно, была тоже удивлена, впечатлена, что есть люди, которые помогают, хотят, чтобы сельское население тоже получало в полном объеме квалифицированную медицинскую помощь.
Днями Юрій Солод побував у селі Новополтавське. Дорогого гостя зустрічали не тільки медики місцевого ФАПу, а й голова сільської ради.
Ми дуже дякуємо вам за допомогу. Нам дуже приємно. Ви вже дуже багато зробили для нашої великої родини, ім'я якої Олександрівщина. Я думаю, зараз ви подивитесь, що завдяки вам ми придбали.
Юрій Солод оглянув приміщення ФАПу, кабінети, де було встановлене нове обладнання, та висловив сподівання, що тепер рівень медичного обслуговування в селі значно підвищиться. Та наостанок від народного депутата майбутня амбулаторія отримала ще один подарунок – електронний тонометр, який також буде використовуватися на користь людям. А мешканці села ще раз впевнилися, що Юрій Солод допомагає не словом, а ділом. Саме за це його й поважають люди.